До вас прийшли люди з приводу тої тихої ходи, яку ви на завтра організовуєте, і дали по всім школам рекомендації, щоб всі школярі брали участь, то ми, як люди, які брали участь насправді у Майдані, принесли вам звернення, в якому ми хочемо висловити своє обурення, що колишні члени партії регіонів, які теж тут зараз присутні, що вони тепер мають таку, я не знаю, як це про мораль вашу говорити, що ви організовуєте таку ходу, якби ви спочатку, мабуть, вибачилися перед тими загиблими на Майдані, перед їхніми родинами, а потім ви вже організовували. І ми, за підписами учасників Майдану з міста Бровари, просимо, щоб завтра в цій ході не брали участь члени партії регіонів Виноградова, Багмут, Андрієв, Кузнєцов, Голубовський і міський голова. І щоб такі заходи не проводились по рознарядці. Бо нас дуже обурює, що фактично в примусовому порядку дітей по всіх школах збирають, щоб вони брали участь в такій ході. Тобто такі заходи, вони були за свободу. Революція стояла за свободу, за те, щоб люди на добровільних засадах за покликом серця ходили на такі заходи, а не з того, що їх примушують. От вам звернення, будь ласка.
Дякую.
І ми би хотіли, щоб такі заходи більше таким чином не організовувалися.
Дякую.
Ігор Васильович, ми, ну, якби в додаток до того, розумієте, ми це наймирніше вирішення цієї проблеми. Ми пропонуємо, так? Тому що вчора відбулася зустріч і лунали, ну, набагато радикальніші пропозиції, набагато радикальніші, повірте. Тому ми зійшлися на тому, щоб, ну, прохати вас спокійно, конструктивно вирішити цю проблему.
Спокійно і конструктивно все.
Інакше, ну, може бути...
Не провокувати конфлікт.
Тут не всі сторонники такого вирішення проблеми, але не всі сторонники більш радикального. Тому ми зійшлися на компромісі в тому, що давайте краще йдемо до консенсусу, врахуйте наше зауваження і, будь ласка, просимо дати відповідь, тому що ми, ну, повинні...
Просто, Ігор Васильович, Майдан – це дуже болюча тема, дуже.
Зараз.
Вона так болить, що, якщо чесно, ну не витримає душа.
Да, духовий.
А потім будуть говорити, що ми або зірвали якісь там мероприємства, або ще щось. Чесно кажемо, ну, болюча тема.
Радикали.
І я не хочу Багмут бачити, яка кричала пару років назад, що тільки завдяки партії регіонів ми почали добре жити. Я її не хочу бачити взагалі в нашому місті. Ну, коль така ситуація склалась, що вона поки тут працює, то хай має хоча б совість не з'являтися на таких мероприятиях. Хотіла з'являтися, хай поїхала на антимайдан, а туди дорога їй закрита.
Тим паче ми знаємо, що відбувається в мюзик-холі. Ну це ж не таємниця. Ми знаємо, як її синок агітує за «Придет Путин, и вам всем можу процитировать до конца».
Не треба.
Ну,
Так що ми вас просто
Господа офіцери.
Да, господа офіцери напівають.
по-чоловічески просимо, будь ласка, давайте, щоб не було цього. Я думаю, що ви зрозумієте.
Я хочу ще додати про те, що звернути увагу на ту історію, яка була кілька місяців у нас. От коли ми піднімаємо економічні питання, вони не викликають такого резонансу у людей, люди якось більш терпеливо відносяться, чим питання, які стосуються ідеології. От, наприклад, питання по Багму, ви бачите, скільки дискусій, скільки все. Чомусь за економіку мовчать, хоч, як би сказати, самі голодні босі ходять.
Намагаються зрозуміти за економіку, а це не вкладається в голові.
А от ідеологія – це така болюча штука, це взривонебезпечна, це вибухонебезпечна штука. Значить, тому краще не гратися з цим всім. Тому це саме конструктив, який ми можемо зараз запропонувати.
Я прошу нас повідомити, бажано сьогодні десь до вечора, напевно, да, колеги?
Ну, краще зараз сказати, ви плануєте брати завтра участь і ваші заступники, всі, хто члени партії регіонів?
Я повідомлю до вечора. Я повідомлю, я брати участь у даному заході не планував. Я планував вранці поїхати на кладовище до могили дворянин з родиною. То, що я планував.
Це захід організований для дітей, молоді. Просто кожного дня.
Вони не хочуть, щоб там їм так організовували.
Ви зрозумієте, що ми орган влади, і кожного дня ми отримуємо за підписом президента,
Вчора були представники молоді.
Президента, да.
Ложкіна, губернатора листи про те, що ми зобов'язані
Лариса Миколаївна.
Ні, ходу, я читала обидва накази, ходу ніхто вас не зобов'язує
організувати заходи.
Це
Ні, Лариса
організовувати. В школах
рекомендований характер.
Миколаївна,
потрібно провести заходи, в
Рекомендовано.
якщо попереду ходи
школах, а не скликати дітей на
І в школах ми
будуть іти
першотравневі
проводимо, і в
духовенство,
демонстрації.
школах ми проводимо.
Давайте ми правильно зрозуміємо. Тоді теж виконували накази.
діти, будь ласка.
Тоді теж, давайте зараз враховувати думку громади. Тоді теж виконували накази.
Ну, ви вважаєте, що дітей виховувати не потрібно.
Давайте зараз не розподіляти. Так ото, не треба використовувати
А ви вважаєте це виховання,
Ігор Васильович, дивіться,
дітей.
Лариса Миколаївна?
вчора просто спілкувався, була
Хто хоче, прийде.
Ганяти на ходу – це не виховання, це навпаки.
інформація, що якщо будуть залучені представники політичних партій, то будуть можливі провокації.
Жодного разу не прозвучало слово квота або зганяти.
Тому я і увагу
Тільки бажання дітей.
Рекомендований
Рекомендація.
сказати, да, про те, щоб
Лист рекомендацію
І ми
максимально
надіслали.
рекомендуємо
Так, ну
забезпечити, да,
те.
ми ж розуміємо, як керівництво рекомендує.
безпеку наших дітей. Або тоді дітей ми не повинні туди, щоб
Діти повинні самі вирішити,
Вам показати, як мені вчора в
діти там брали участь,
будуть вони туди
больниці рекомендації
або
прийти чи не хочуть.
пишуть, я ще врача не пройшов, вже рекомендацію, збільшити відсотки.
діти брали, щоб не було провокацій, тому що ну реально, щоб діти не постраждали. Це ну.
Вас
Так, такі
Так, ну що,
цікавить, що
рекомендації однакові.
чекаємо.
хочуть діти, діти самі організовують на суботу подію.
Все, дякую, Ігор Васильович. Чекаємо відповіді.
Діти самі вміють організовувати, не треба їх зганяти.